Рад всіх вітати на моєму каналі про легкові причепи. Сьогодні хочу вам представити наш заводський причеп. Один із модельного ряду, це 2,50 на 1,30 м зі здвоєним бортом. Поїхали. По стандарту причіпний замок фірми Кнот 750 кг. Розеточка у нас іде на 7 пінов по євростандарту. Страховочні тросики. Дишло у нас іде А-образне. Причеп з здвоєним бортом, два бортика по 50. Дуги у нас в базі йдуть 30 см до изгибу і 35 самої високої точки. Відмінність цього причепу в тому, що він встановлений на 16 і 185 цешечки. По ресорочці базова ресорочка чотирьохлістова йде кнотовська, газові амортизатори, замочки фірми Кнот, тенти 650 плотність, бортик відкидний задній. Перший ярус зняли, причеп у вас в один ряд бортів. Тобто, як і третій можна додати. По доставці. Доставка у нас Delivery, нова пошта або самовивіз від заводу. Такий гарний причеп. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть. Колір на вибір зробимо. Такий короткий сьогодні огляд. Дякую всім за просмотр.